Працюючи на ентузіазмі, багато не заробиш. Не заробиш багато, але ентузіазм дуже крута річ. Потрібно просто знайти деякий баланс між ентузіазмом і реальністю. Да? Якщо ви належите тільки собі, тобто у вас немає сім'ї, ви ні за кого не відповідаєте, тільки за себе, ви можете знизити свої витрати там до мінімального рівня. І ви можете працювати на ентузіазмі, волонтерити і багато чого робити. І ви багато чого зробите. Ентузіазм – крута річ. І хороші речі часто на ентузіазмі і роблять. Майже всі бізнесмени ентузіасти, так чи інакше. У них є якась ідея, вони її втілюють. І вони пруть цю ідею як можуть. Вони ентузіасти. Просто я ж кажу, треба бути в певному балансі і розуміти, що в певний момент ви захочете більшого затишку, і це нормально абсолютно, більшого комфорту. Тобто ентузіазм ентузіазмом, його можна собі дозволити, коли рівень відповідальності тільки за своє життя, і то ви стільки байдужі до себе. Хоча, коли ви байдужі до себе, складно проявляти любов до інших.